Беллінгем натякнув, що хоче грати за збірну України. Один з гравців національної команди покинув розташування збірної. А Забарний лідирує в потужному рейтингу серед європейських гравців не старше 21 року. Мої вітання, друзі. Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. І стартуємо ми з Дніпра-1. Дніпряни оголосили про припинення співпраці з голкіпером команди Максом Валефом. Одну проблему вирішили, і здається, що іншу ключову нині проблему головного тренера, якого у них нині немає, вони також днями вирішать. Бо клуб, скоріш за все, очолить Юрій Максимов, який нині працює з друголіговим Звягелем. І це просто ідеальне нині для них рішення, бо Максимов – це чи не найкращий український кризовий тренер. Згадайте, як він вивів Ворсклу з крутого піке, команда тоді боролась за виживання, а він її вивів в Кубок України, і потім ще й команда боролась за єврокубкові місця. Та Ворскла була дуже сильною, і я переконаний, що це Дніпро, яке нині перебуває у такій собі ямі, він виведе дуже легко, бо це в першу чергу дуже сильний психологічний тренер, який вміє заряджати команду. Ну а з тим складом, яке Дніпро має, я думаю, що в них все цього сезону буде добре, якщо їх очолить Максимов. Це моя думка, друзі, а ви свою пишіть в комент. Летимо далі, трохи поговоримо про збірну Італію. Вже завтра відбудеться матч проти них, що у них нині в команді відбувається. Одразу хочеться відзначити, що є проблеми. Про це говорить і Лучано Спалетті, і футболісти. Ну і крім того, стало відомо, що Джанлука Манчіні та вінгер Матео Політано залишили розташування збірної. Обидва гравці отримали м'язові травми. З цієї ж причини команду раніше залишили К'єза та Пеллегріні. Словом, проблем у нашого суперника буде чимало, і як я й говорив в минулих відео, подивившись їх матч проти Північної Македонії, можу спокійно сказати, що проти цієї команди можна грати в свій футбол і перемагати. Це зовсім не та Італія, яка була на чемпіонаті Європи, і навіть не минулорічна Італія. Це, ну, при всій повазі, це далеко не європейський гранд нині. Я вже зарядив на те, що наша збірна проти Італії переможе, друзі. І якщо ви теж в це вірите, то робіть свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів, і будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А що в нашій збірній? Національна команда провела тренування перед матчем відбору проти Італії, який пройде 12 вересня. Микола Матвієнко, який був замінений у перерві матчу з Англією, тренувався у загальній групі. Захисник почувається нормально та працює разом із командою. Олександр Тимчик, який через запалення привідної групи м'язів стегна не грав з англійцями, залишив розташування національної команди. І по Матвієнку, слава Богу, а по Тимчику, ну, в принципі, є Конопля, який себе класно показав проти Англії, і я переконаний, що він буде грати і проти Італії. І якщо що, то є ще Караваєв. До речі, сплила дуже цікава інформація по Іллі Забарному. Він провів 28 матчів за команду. Це найкращий результат для європейських футболістів, яким зараз не більше 21 року. Ну і там ще може бути підсилення в центр поля для нашої збірної. Підсилення, на яке ніхто взагалі не чекав. Ввечері 9 вересня після матчу команда вирушала додому. По завершенню поєдинку, прямуючи вже до автобуса, зіркова десятка збірної Туманного Альбіону Джуд Беллінгем переплутав транспортний засіб власної команди та випадково зайшов у гості до збірної України. Втім, двері зачинити не встигли. Така натуралізація нам потрібна. Хоча і у нас в центрі поля все нині добре, але Джуд Беллінгем, друзі, ну це було б дуже круто, якби в оренду на один матч він приїхав. Але крім жартів, справді хочеться знову наголосити, що в матчі проти збірної Італії ми маємо виходити на поле тільки задля максимального результату. Турнірна табличка виглядає ось так, друзі. Якщо ми переможемо, дай Бог, то у нас все буде дуже добре. Я просто зараз не хочу прям от зарікатись, наврочити чи ще щось. Я хочу прямо сказати, що якщо переможемо, все у нас буде вкрай добре. І з цим суперником ми на це здатні на 100%. Якщо ви так само вірите у збірну України, друзі, як я, то влупіть свою козацьку вподобаєчку і підпишіться на канал, аби не пропускати наші інші випуски. На сьогодні це все. Макс Коляда, канал Tribuna. Дякую за перегляд. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.